Друзі, сьогодні приготуємо вінегрет. Це дуже корисний, поживний вітамінний салат. Додаю сюди ще квашену капусту, зелень та цибулю. Але цибуля незвичайна. Все зараз розповім. Ходімо готувати. Спочатку потрібно відварити овочі. Картопля, морква та буряк все по три штуки. Картопля і морква середнього розміру, а буряк беріть побільше. І ще потрібно відварити квасолю або ж взяти консервовану сто п'ятдесят грам. Овочі ріжемо на невеликі шматочки. Далі беру ось таку сіточку для овочів та подрібнюю їх. Звичайно, можна зробити це ножем, але мені так зручніше і швидше. Подрібнюємо моркву, картоплю та буряк. Тепер беремо три квашених огірка та ріжемо їх ножем на невеликі кубики. І для свіжості в вінегрет додамо трішки зелені, по маленькому пучку кропу та петрушки. Ми все підготували, ще будемо додавати квашену капусту та цибулю, тільки мариновану. Посилання на те, як їх приготувати, буде в описі під відео та на екрані зверху. З'єднуємо всі інгредієнти. Я беру по одній третій частині від нарізаного, щоб одразу багато не замішувати. Буряк, огірки, квасоля, морква, картопля. Далі маринована цибуля. Посилання даю. На весь об'єм овочів піде одна ціла цибуля. І ферментована капуста з журавлиною та яблуками теж є посилання, або ж додавайте звичайну квашену капусту. Зелень, сіль за смаком я додаю пів чайної ложки та одна четверта чайної ложки меленого перцю. І все змащуємо рослинною олією дві-три столові ложки. Ретельно все перемішуємо. Ну що може бути краще, ніж такий корисний салат з сезонних овочів? Виходить дуже смачно та поживно. Маринована цибуля надає пікантності, а зелень – свіжості. Друзі, розкажіть, як ви готуєте вінегрет. Та якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими і підписуйтесь на канал. Це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім смачного та до нової зустрічі!